А, Володимире, ну, попри, скажімо, ну, не зовсім, судячи, ну, з ваших цілей, вдалий сезон, тому що розраховували, мабуть, не більше, в принципі, десь закінчили мажорною нотою. Які враження від гри? Обіграли чемпіона фактично?
А, у нас в цьому турнірі трошки інші задачі були. Є така фраза Лобановського: тренування з підвищеною відповідальністю. Оце воно і було. Ми набрали новачків в команду, е, передивляємося, і їм потрібна була практика. Якби ми грали під задачі, зовсім інша гра була. Ну і п'ять плюс один не зовсім наш турнір. Але приємно, що обіграли Штурм. Уже як є, так є. А зосередились, ви ж знаєте, ми граємо в Кубку України, точніше вже не граємо. Ми граємо в вишці. Ми будемо далі рухатися командою. А, ну, тут, тут нам треба було награвати своє, то, що ми і робили.
Дякую, з перемогою.
Дякую.